Індія зараз перша отримує такий удар від Сполучених Штатів, але Китай в минулому році купив російської нафти на суму майже 80 мільярдів доларів. Але Сполучені Штати стосовно Пекіна поки що обмежуються заявами, обережною риторикою. Як ви вважаєте, чи стане Китай наступною мішенню вторинних санкцій США? І, власне, що зупиняє Вашингтон саме зараз вже почати діяти?
Ну, тому що у Сполучених Штатів немає таких економічних можливостей. Коли вторинні санкції Сполучених Штатів проти Китаю можуть вдарити по самих Сполучених Штатах, і ми вже це переконалися під час попередніх тарифних заходів Дональда Трампа. Ну, знову таки, що таке вторинні санкції? Це ж звичайнісінькі мита. Трамп просто підвищує мита для продукції країн, які купують російську нафту. В сучасній економіці мита не відіграють ніякої вирішальної ролі, тому що економіки взаємно пов'язані, переплетені. Ну от що таке мито проти Індії? Це означає, що грандіозний проект переведення західних підприємств з авторитарного Китаю до відносно демократичної Індії зазнає фіаско. По-перше, що ці підприємства, в тому числі і американські, які хотіли переїхати з Китайської Народної Республіки, залишаться на її території, бо немає ніякого сенсу переводити ці підприємства до Індії. Сенс переводити ці підприємства до Сполучених Штатів також відсутній, тому що в цьому разі iPhone буде золотим. Трамп продовжує імітувати переведення цих економік. Ми бачили, що він провів спеціальну прес-конференцію щодо того, як компанія Apple інвестує в американську економіку, але ми бачили, що це просто була комедія. Тому що навіть очільник компанії Apple, який намагається зберігати хороші стосунки з Трампом і гратися у цю дитячу гру, яку організував американський президент, він визнав, що iPhone не збирається у Сполучених Штатах. А якщо він буде збиратися у Сполучених Штатах, я думаю, його зможе купити тільки кожний там тисячний американець. Взагалі часи таких корпорацій, як Apple, як корпорації Маска, як Microsoft, вони швидше за все закінчаться. Тому що без дешевої робочої сили ці корпорації не зможуть виробляти продукцію. Ну це така реальність. Я, до речі, не бачу в цьому нічого поганого. Я вам відразу скажу, я вважаю, що Європа і Америка мають переселятися в епоху чесної бідності, яка була, поки не було експлуатації дешевої робочої сили в країнах глобального півдня. Я вважаю, що нормальний європейець має мати 3 костюми на все життя. Я вважаю, що він має мати 3 сорочки на все життя, пошиті власній країні власними майстрами. Я вважаю, що він має мати один телефон, який він буде міняти на 10, 15, 20 років. А от, вибачайте, 50 костюмів у гардеробі, 30 суконь, чи кожного року новий телефон – це для мільйонерів і мільярдерів, яким 90% населення просто не мають навіть заздрити, бо ці люди мають абсолютно інші можливість доходу. Тобто, фактично, я виступаю за зникнення середнього класу в Європі і переходу Європи до того стану, в якому є Америка, до якому вони були, до появи китайської і індійської робочої сили. Це єдина реальна гарантія безпеки. І вона називається не просто там гарантія миру, ядерна зброя, ні, це все фігня тепер в нинішньому економічному статі. Це називається бідність. Якщо ми хочемо вижити, 90% людей, які живуть в країнах так званого розвинутого світу, мають стати бідними. Тоді закінчиться міграція, тому що до бідних країн ніхто не приїде. Тоді закінчиться величезні проблеми, пов'язані з залежністю від Китаю і Індії, але разом із цим ви будете отримувати не дуже великі зарплати і не дуже багато за них зможете купити. Ніхто на це, як ви розумієте, не піде. В нашій з вами ситуації всі ці авантюрні спроби Трампа перевести виробництво в Америку і разом із цим зберегти ціну на товари, яка б дозволила виборцям голосувати за республіканців, не будуть здійснені, тому що ця задача не вирішується економічно. Ну і тому Трамп не має ніяких реальних впливів на Китай і Індію. До того часу, поки китайський робітник чи індійський робітник отримує в десятки разів менше, ніж американський, Дональд Трамп залишається безпомічним перед Нарендрою Моді і Сі Цзіньпіном. Ну, це закони економіки, інших законів ніхто у світі ще не вигадав. Тому, коли ви запитуєте, що може зробити Дональд Трамп із Китаєм, нічого. Для того, щоб щось з Китаєм зробити, треба відмовитися від китайської продукції. І треба погодитися з тим, що все, що виробляється в Китаї, буде вироблятися у Сполучених Штатах. І що американський виборець умовний не зможе більшості продукції китайського виробництва придбати, коли вона буде американського виробництва. Ну це просто. Це елементарні речі. І, на жаль, ми в цій пастці виявилися не сьогодні. Ми почали цю пастку самі для себе створювати, коли почалися економічні реформи в Китаї. І з незрозумілих мені досі причин ми досі повірили і віримо і зараз, що головним інтересом Центрального комітету Комуністичної партії Китаю є розвиток китайської економіки. А головним інтересом Комуністичної партії Китаю є утримання влади. Засновник ось цієї нової моделі Китаю, колишній голова Центральної військової ради Китайської комуністичної партії Ден Сяопін говорив, що немає ніякого кольору кішка, тільки б вона ловила мишей. І багато хто на Заході перекладає цей афоризм так, що може бути і ринкова економіка, якщо вона допомагає розвитку Китаю. А насправді це означає, що ми можемо будь-як діяти, тільки щоб зберегти владу.
Якщо нам потрібна ринкова економіка для збереження влади, ми будемо використовувати ринкову економіку. Якщо буде потрібна планова економіка, ми будемо використовувати планову економіку. Якщо нам потрібна буде відносно свобода в суспільстві, буде свобода. Потрібно буде закрутити гайки, закрутимо гайки, тому що ми самі вирішуємо, що нам робити. Китайський народ нам не указ, бо ми переможці у громадянській війні. І ті, хто програли цю громадянську війну і хотіли якоїсь свободи для Китаю, сидять на острові Тайвань і чекають, поки ми їх захопимо. Дуже проста історія. І, до речі, ви ж, напевно, помічаєте, що із цією логікою стосунків з Китаєм погоджуються всі. Я з лютого 2022 року, коли почалася ця велика російсько-українська війна, говорю про те, що якщо ми хочемо взагалі будувати якісь стосунки з Китаєм, щоб Китай взагалі помітив Україну, а не вважав її просто якимсь апендиксом Росії, який рано чи пізно буде приєднаний до Росії, ми маємо встановлювати власні стосунки з Китаєм. У нас уже були домовленості в період 2014-2022 років про відкриття Тайбейської комісії представництва Тайваню в Україні. Ці домовленості були благополучно не виконані ані попереднім президентом України Петром Порошенком, ані чинним президентом Володимиром Зеленським. Хоча такі комісії є у Варшаві, у Парижі, у Лондоні, навіть у Москві є. У Москві є представництво Тайбейської комісії, фактично посольство Тайваню. У Москві, яка має стратегічне партнерство з Китаєм, є, в Україні, яка фактично потерпає від китайських закупівель російської нафти, немає. Ось тільки цими днями відбувся такий перший візит багатофракційної української парламентської делегації на Тайвань. Він не висвітлюється широко українськими медіа. В складі цієї делегації немає ані голови Верховної Ради України, ані його заступників. Україна сама робить все можливе, щоб доводити Китаю, що вона йому не є якимсь реальним партнером по перемовинах, що вона боїться Китаю. А чому, ви знаєте? А тому, що є бізнес-інтереси. Тому що величезна кількість українських політиків насправді є не політиками, а бізнесменами, які роблять собі бізнес на Китаї. І цим політикам абсолютно не цікаво, чи буде Україна у 2026 році існувати на політичній мапі світу, чи вона зникне з тієї політичної мапи світу. Бо вони впевнені, що їхній бізнес з Китаєм надійно захистить їхні інтереси, навіть якщо вони з українських політиків перетворяться на російських бізнесменів. От вам і вся логіка. Якщо ми будемо в такій логіці жити, української держави взагалі немає шансів вижити. Але це реальність, про яку ми маємо пам'ятати. Всі ці спроби надати українській дипломатії здоровий глузд весь час зустрічаються із звичайними бізнес-оборудками людей, які ухвалюють рішення в нашій країні. Щоб ви чітко розуміли, я не кажу навіть про період після 2019 року.
Я кажу про період і до 2019 року, тому що, здавалося б, влада, яка з'явилася після Майдану, усвідомлювала, наскільки серйозними є стратегічне партнерство між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, і наскільки нам важливо отримати власний голос у їхньому діалозі, хоча б якимись стосунками із Тайванем, хоча б якимись оборонними стосунками, тому що Тайвань, як і Україна, зацікавлений в тому, щоб захищати себе від можливої агресії. Ну, це просто, щоб ви розуміли реальність, в якій ми знаходимося, яка є набагато більш складною і багатокольоровою, ніж те, що ми бачимо в медіа.
Цього тижня Китай несподівано виходить в публічний простір після зустрічі Віткофа з Путіним і дедлайну Трампа. Речник МЗС КНР заговорив про можливий перелом у війні, натякаючи на роль Пекіна в переговорах. Водночас дедалі більше з'являється підтверджень про те, що, по-перше, Китай фінансує російський ВПК. Наприклад, українська розвідка твердить, що понад 60% іноземних компонентів у російських озброєннях постачаються саме з Китаю. Ну і по-друге, як пише видання The Telegraph, Пекін використовує війну в Україні як фактор виснаження Заходу для того, щоб напасти на Тайвань у 27-му році. І тут, пане Віталію, питання, якщо справді Китай сприймає війну в Україні як таку проксі війну між Росією і Сполученими Штатами, як це може вплинути на поточні мирні ініціативи?
Ну, по-перше, я не бачу ніяких мирних ініціатив, чесно кажучи. Тому що ми з вами взагалі не розуміємо, а в чому зміст мирних ініціатив. Ми бачимо якісь різноспрямовані повідомлення у медіа з посиланням на якісь незрозумілі джерела. Я вам відразу скажу, як я ставлюся до будь-яких московських джерел. Я вважаю, що жодний чиновник адміністрації президента Росії, який говорить анонімно, чи жодний колишній чиновник російський, який говорить анонімно, з будь-якими іноземними виданнями, не надає ніякої реальної інформації. Це просто так частина інформаційної кампанії. Я просто знаю, як це організовується, не те, щоб я щось там вираховую. Є люди, які працюють в відповідних службах в адміністрації президента Російської Федерації і в відповідному главку у Федеральній службі безпеки Російської Федерації. І вони створюють сценарії інформаційних кампаній. Ці сценарії інформаційних кампаній враховують там по пунктах, їх можна побачити, якщо ви бачили ці сценарії. Я неодноразово мав можливість допуску до принаймні людей, які ці інформаційні кампанії утворювали, самих документів не бачив, але логіку їхнього створення знаю. Так от, там є пункт, який якраз пов'язаний із тим, що певне джерело анонімно може розповісти якусь фігню кореспонденту агенції Bloomberg, Reuters чи ONET. Для того, щоб запустити дезінформацію у публічний простір і змусити людей реагувати на дезінформацію. Чому вони це роблять? Вони знають, що у західній пресі є от правило кількох джерел. І якщо є кілька джерел, то ця інформація вважається вірогідною. Але так у демократичній країні. У демократичній країні, якщо ти маєш стосунки з різними політиками, з правлячою партією, з опозиційною партією, умовною партією республіканців і демократів, в Сенаті, Держдепартаменті, в Міністерстві оборони, ти отримуєш одну і ту ж саму інформацію, ти вважаєш, що вона вірогідна. Тому що люди просто з тобою діляться тим, що знають. А якщо ти в Москві отримуєш інформацію з різних джерел, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, адміністрація президента, тобі щось говорять чиновники, якась людина, яка називає себе хорошим особистим приятелем Путіна чи Патрушева, це все одно одне джерело. Це те джерело, яке написало сценарій цієї інформаційної кампанії і всім цим людям дало вказівку давати тобі таку інформацію. Вони між собою узгоджені. Вони просто повідомляють тобі дезінформацію, в якій ти маєш потонути. І, на жаль, наші західні колеги весь час змушені йти цим шляхом по одній простій причині. Тому що якщо вони не будуть цю інформацію надавати, буде абсолютно незрозуміло, що вони в Москві взагалі роблять. Це так, як колись було із Дюранті чи там іншими західними журналістами, які працювали у 30-ті роки, і ми ніяк не можемо зрозуміти минулого сторіччя, чому вони спростовують Голодомор. А тому що якщо вони не працювали по правилах, які їм тоді фактично запропонували у Центральному комітеті більшовицької партії чи у Народному комісаріаті внутрішніх справ Радянського Союзу, їхня робота у Росії радянській була просто беззмістовною. А так їх кудись допускали, якусь псевдоінформацію їм давали, були якісь джерела, вони ходили до якихось чиновників і створювали враження, що вони рівно таким чином дістають інформацію, як їхні колеги, які працювали в умовному Мадриді чи в умовному Парижі. А інформація з Москви відрізняється від цієї інформації. Якщо ви хочете мати реальну інформацію з Москви, ви маєте розраховувати не на якесь джерело чи кілька джерел, які будуть вам давати інформацію, а на якісь особисті стосунки, краще інтимні, вибачаюсь, з людиною, яка буде вам розповідати те, що дійсно відбувається. При цьому ви не можете виключати, що ця людина може вам підсипати отруту вранці після розмови на політичні теми. Але ніякого іншого шляху в авторитарних державах, окрім особисті контакти, не ділові, а особисті дружні, взагалі не існує.
І саме тому, до речі, найбільш інформованими журналістами в Росії завжди були люди, які працювали там десятиріччями і створювали якусь систему власних зв'язків, незалежних від влади. Але ці люди або змушені були залишати Росію просто з точки зору побоювання за власну безпеку, або ставали, якщо залишалися в цій країні, агентами радянських чи російських спеціальних служб. От вам дуже проста відповідь на питання. Як же людина, яка більше 20 років працювала українським кореспондентом в Москві, я цю механіку дуже добре розумію.